Розв'яжемо задачу 149. Медіана BD трикутника АБЦ розбиває його на два трикутники, периметр яких дорівнює 32 і 36 см. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо BD дорівнює 10 см. Отже, підпишемо малюнок А, Б, С. БД буде дорівнювати 10 см. І сказано, що медіана БД, отже, оці два відрізки у нас будуть рівні, тому що БД медіана, медіана – це відрізок, який розбиває протилежну сторону на два рівних відрізки. Тому давайте запишемо, що нам дано. Дано трикутник АБЦ, АБЦ, БД медіана, БД дорівнює 10 см, БД дорівнює 10 см. Нам треба знайти периметр трикутника АБЦ. Так, давайте завжди задача з геометрії починається з того, що роздивляємось малюнок, на якому ми бачимо трикутник АБЦ, де БД медіана, а якщо БД медіана, тоді за властивістю медіани вона розбиває протилежний відрізок навпіл. Отже, у нас АД буде дорівнювати ДС. Також нам відомо, що периметр трикутника АДБ, це нам дано, периметр трикутника АБД дорівнює 36 см. Найбільшого трикутника 36 см, а периметр найменшого трикутника ДБЦ буде дорівнювати 32 см. Це всі нам дано за умовою. Давайте підпишемо, що тут периметр дорівнює 36 см, а ось тут периметр дорівнює 32 см. Для початку давайте запишемо периметр найбільшого трикутника АБЦ, який нам треба знайти, до чого ми будемо крокувати. Отже, периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати сумі довжин всіх сторін АБ Треба додати BC і АС. Давайте АС поставимо на другому місці. АС і потім додати БЦ. Тепер розпишемо, що ж таке, чому буде дорівнювати периметр трикутника АБД, а потім ДБЦ. Отже, периметр трикутника АБД буде дорівнювати теж сумі довжин всіх сторін. Це АБ, треба додати АД. АД – це половина АС. Ми так і запишемо, що це 1 друга АС. І додати медіану ДБ. ДБ. Тепер напишемо, чому дорівнює периметр трикутника ДБЦ. І можна поставити, що це дорівнює 36. Тоді периметр меншого трикутника ДБЦ буде дорівнювати БЦ, додати ДЦ, а ДЦ – це половина АЦ, 1 друга АЦ, і додати медіану ДБ. Наприклад, БД треба було написати, БД є ДБ. І все це дорівнює 32. Отже, тепер давайте подивимось, знайдемо суму довжин цих сторін. Або давайте зараз ще подивимося, що у нас підставимо дані ось тут, що ж у нас, тому що у нас ДБ відомо 10 см. Давайте запишемо, що 36 буде дорівнювати. 36 буде дорівнювати АБ, додати 10 і додати 1 друга АС. Тепер підпишемо тут 32 буде дорівнювати БЦ, додати 10, те, що нам відомо, і додати 1 другу АС. Так, а тепер давайте ж визначимо, що у нас відомо АБ і 1 друга АС. Так, запишемо, що АБ плюс 1 друга АС буде дорівнювати 36 відняти 10. 36 відняти 10, і це буде дорівнювати 26 см. Тепер з другої рівності знайдемо BC плюс 1 друга, BC плюс 1 друга АС. І це буде дорівнювати 32 відняти 10.
Це буде дорівнювати 22 см. Отже, у нас відомо уже щось обозначилось. Так, а давайте тепер складемо оці два вирази, що ми утворили. АБ додати БЦ. Що у нас є? АБ додати БЦ і 1 вторая, 1 друга С плюс 1 друга С, це буде 1 ціла АС. І все це буде дорівнювати 26 додати 22. 26 додати 22. Отже, переписуємо, я лівіше це напишу. А тепер давайте подивимося, що у нас АБ додати БЦ, додати АС – це периметр великого трикутника АБЦ. Переходимо сюди і рахуємо тепер, що у нас периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати АБ додати БЦ і додати АС. І все це буде дорівнювати 22 додати 26, це буде 48. Буде дорівнювати 48 сантиметрів. Отже, ми з вами і використали, що знайшли периметр ось таким способом, ось таким методом. Запишемо відповідь. 48 сантиметрів.